Наступна головоломка. У нас є така рівність 30, відняти 59 дорівнює 93. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляється як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сінаки, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирний, ось сюди. І ось цей сирник Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 38 додати 59 буде 97, 97 дорівнює 97. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.